Ну, рік тому це так само був матч двадцять третього туру чемпіонату України, матч «Динамо» і донецького «Металурга». У цьому протистоянні травму отримав Джордже Лазич. І так сталося, що це був його останній поєдинок за донецьку команду, адже травма не дала можливості дограти до кінця сезону. Ну а банкрутство донецького клубу, відповідно, продовжити кар'єр-, кар'єру у цій команді. Зараз же тридцятидворічний футболіст Джордже Лазич, і у нього такий собі новий етап футбольної кар'єри. Він є гравцем основи «Сталі». Він так само продовжує забивати грандам. І він, як ніхто, знає, що у своєму житті має зробити справжній чоловік, а тим паче справжній футболіст.
О, это первый раз я делаю. <laughs> Так больше надо, а?
Замість бутсів і м'яча відро та лопата. Джордже Лазич освоює нове для себе заняття садівника.
Думаю, что я родился за это.
Что тяжелее, это или футбол играть?
Это <laughs> очень тяжело. Пульс уже двести.
Ні, він не змінює професію, просто добре знає чоловіче правило.
Мужчина надо построить дом, вырастить ребенка, э, посадить дерево и забить Динамо и Шахтер.
Він має будинок у рідній Сербії, незабаром у нього народиться перша дитина, «Динамо» та «Шахтарю» вже забивав. А дерево вирішив посадити в Україні, бо сам пустив тут коріння сім років тому, коли переїхав до донецького «Металурга».
Расти, расти. <laughs>
Футбольним сленгом нетехнічних гравців називають дерев'яними, і хоч це не про Лазича, влітку він ледве не закінчив кар'єру.
Когда закончился у меня контракт, летом я был свободный агент, и там у меня не, не был личный агент, кто меня, я сам <laughs> занимался, там меня звонили, но так получилось, что два-три месяца только обманывали меня, и на концу вообще не нашел команду. Это был самый тяжелый момент за меня, без футбола остаться.
У тридцять два роки він тішиться, що може й надалі займатися улюбленою справою. Не садити дерева, а грати на найвищому рівні. Хоча в дитинстві міг обрати інший спорт.
Я занимался много там спорта, и баскетбол, и карате, все, что было возможно, но знал, что самое больше люблю футбол. Но баскетболист тоже, думаю, что я не был неплохой, но я любил баскетбол, и было лучше за меня, потому что в зале тренировали <laughs> никогда, когда дождь там не можешь. Лучше было за нас, но я любил больше футбол, и тогда, когда было что дальше продолжать, конечно, футбол, потому что я много лучше в футбол.
У рідному для Лазича містечку Валево також народився та виріс Мілош Теодосич, нинішній капітан збірної Сербії з баскетболу. Лазич і Теодосич у дитинстві товаришували, разом грали у футбол і баскетбол, але присвятили своє життя різним видам спорту.
Сербская школа баскетбола. Да.
Влітку Лазич серйозно замислювався, чи не змінити поле на залу.
Не нашел бы команду, уже бы смотрели меня у бека, <laughs> не знаю какой. Я думал, что буду в Украину при- чуть-чуть поиграть и думаю, что буду дальше. Но я потом увидел и заметил, что это очень сильно там и очень сильная страна, и все, все мне понравилось, похожий менталитет, я очень быстро так, не только футбол, и жизнь, и все было за меня, и потом и не думал вообще, только о Украине думал, честно, поэтому я остался так долго, наверное. Потом, когда пришел, уже было и серб, Дишленкович был, были Велизар Димитров, он тоже говорит по-сербски хорошо, они меня старались помогать вообще, очень помогли меня, я был новенький.
До речі, Дишленкович колись грав за Црвену Звезду, а Лазич за їхнього одвічного суперника – Партизан. У складі белградської команди Джордже став чемпіоном і володарем Кубка Сербії. Стосунки між уболівальниками цих двох клубів дуже напружені. Не стали винятком і Дишленкович та Лазич.
Один раз только хотел меня убить пистолетом, <laughs> когда вместе <laughs> смотрели. Не, нормально. Он знает, он профессионалист, я тоже. Чуть-чуть иногда смотрели между собой, там, его дома смотрели, ругались, но это все нормально.
У складі донецького «Металурга» Лазич зіграв понад сто п'ятдесят матчів і забив більше двадцяти м'ячів. Найбільш пам'ятні грандам – «Динамо», Дніпру, Шахтарю.
Да, два гола забили Шахтеру, это прошлый сезон с Металлургом, это было игра, игра, это тоже было так важно и сейчас Шахтер.
Попри впевнену гру в Україні, Лазича усього раз викликали до лав національної збірної Сербії, хоча на полі він так і не з'явився.
Так, жалко мне, что не играл. Думаю, что качество мое позволяет меня играть, особенно когда так не сильно Сербия. Понимаю, когда были там сильные игроки, когда попали на чемпионат мира, это были все звезды у команды и так. Но было момента, когда они вызвали, и, не знаю, игроки, которые я и не слышал, не смотрел, смотрю Т В, не вижу, не знаю это игроки. Но это все на тренерам, это там федерации. Но думаю, что жалко мне так, что думаю, что бы смог помочь команде, и что вообще долго команда нету такого типа игрока, который может организовать игру. И так что чуть-чуть мне жалко, что никогда не сыграл.
За прикладом Дишленковича, Лазич теж міг прийняти українське громадянство, але завадили обставини.
Было вопроса тогда, я когда пять лет, когда я был в команде, что тогда смог получить так. Но это уже начало так, эти проблемы в стране, начала война, и никто поэтому потом не говорил о этом, потому что было другие проблемы у всех. Но думаю, что было возможности, я так хотел, чтобы помогать, смог помогать команде как украинец.
Якщо Україну Лазич може назвати другим домом, то Донецьк – другою малою батьківщиною. У цьому місті Джордже прожив понад п'ять років. Сидячи у Сербії, дуже сумував за Донецьком та й за всім українським футболом. На щастя, нагодилася дніпродзержинська «Сталь».
Сообщался с тренером дубля Шишем Шишенком, и между собой говорили, как ту, как ты. Он сказал, давай я подскажу. Вартан сейчас начал президент быть, давай я подскажу ему, чтобы говорил с тобой, ты без команды, договоритесь. И тогда я поговорил с Вартаном Михайловичем, я сказал, давай приезжай здесь, чтобы договорились, как что. И я приехал на сбор, потом Подписал контракт, и так получилось.
Навесні Лазич найкращий у Сталі за системою гол плюс пас. Та й візуально його креативний футбол справляє дуже хороше враження. Він уже двічі забив і віддав дві гольові передачі.
Yes, of course, very happy. Um,
Я дуже щасливий, що Лазич приєднався до нашої команди. Він справді підсилив Сталь. Як тренер я би хотів, аби у нас було три або чотири Лазича. А якщо серйозно, то я дуже задоволений його грою.
Йому дуже подобається забивати. Серед сербських гравців, які будь-коли грали у чемпіонаті України, лише Любенович забив більше за нього. У хавбека Зорі тридцять сім голів, у Лазича двадцять три. Джордже кинув виклик співвітчизнику та пообіцяв стати найкращим сербським бомбардиром У П Л.
Думаю, могу, смогу.
Попробуйте.
Попробуй. Если он закончит с футболом, но он как играет, ему тоже не должно закончить скоро. Играет хорошо.
Но вы попробуйте.
Попробуй, постараюсь.